Мої вітання всім, мене звати Оля Чихрай і це програма «Варте уваги». У історико-етнографічному музеї Бойківщина відбулася персональна виставка «Вільні люди» української самобутньої художниці, уродженки міста Самбора Людмили Горбачик. Розпочала свою діяльність художниця у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У музеї Бойківщина за ліком це була вже п'ята виставка. Привітала художницю виконуюча обов'язки директора музею Ольга Білас.
Доброго дня усім! Шановні гості та самбірчани, маємо честь в музеї Бойківщина представляти персональну виставку молодої, креативної, такої вродливої самбірської художниці Людмилки Арт Горбачик під назвою «Вільні люди». Після повномасштабного вторгнення агресора на наші землі двадцять четвертого лютого наше життя всіх, я так думаю, що я за всіх маю право сказати, поділилося на до і після. І як ми знаємо Людмилку, в її творчості візитівкою завжди були квіти. Якщо побачимо зараз роботи, вони трошки змінилися, тому що ми маємо на них образи жінок. Жінок, в яких очах є і смуток, і страх, і таке враження, що ці жінки дуже-дуже багато настраждалися і пережили. Так сприйняла от початок війни, такої повномасштабної, пані Людмила. І знаєте, кожен бореться за свою волю так, як може. І виставка на її робіт «Вільні люди». Щойно ми прослухали музичну композицію гурту «Без обмежень», яка так і називається «Вільні люди». І там є такі слова, що найвища цінність – воля. Завжди наш український народ постійно мав доводити про те, що він є самобутній, що він має такі довгі, давні традиції, що ми є неповторні, що в нас є свій генетичний код, який ми все одно несемо і передаємо наступним поколінням. І ми не можемо жити в ярмі, ми завжди є вільні. І якщо ми подивимося на роботи мисткині, ми побачимо тендітну, красиву, витончену, не то жінку, не то богиню, правда? Бо з одного боку ми бачимо маму, яка пестить своє дитятко, а з іншого боку в очах жінки є якась така, знаєте, сила, злість, і вона каже: свого не віддам. Ну, це моє таке скептичне бачення е, цих чудових полотен.
Слово надавалось також самій майстрині живопису. Художниця розповідала про свою пристрасть до малюнку та що її надихає на створення мальовничих шедеврів.
Сьогодні ця виставка в Самборі, і для мене це, ну, дуже важливо, тому що на календарях скоро буде видно ту страшну дату, рік цій війні. І Е, я насправді багато навіть говорити не хочеться, а хочеться, щоб ви переглядали ці роботи і ви самі в них побачите те, що, ну, те, що я хотіла в них переказати. В першу чергу я хочу сказати, що мої роботи до війни справді були зовсім інакшими. У мене було дуже багато квітів, у мене було дуже багато щастя і позитиву. Я думаю, так як в кожного з нас, так як в кожного з нас було життя до війни зовсім інакше. І ми всі чекаємо ту весну, коли вже нарешті вона повернеться, такою, якою вона була колись, такою щасливою, такою безтурботною, без тих звуків сирен. Навіть сьогоднішній день почався з такої сирени, я так знала, думаю, боже, починається <laughs> сьогодні в мене виставка і от сирена. Так, так напевно, мало бути для того, щоб нам нагадати ціну, ціну того, що ми можемо бути тут, і ціну того, що ми можемо оглядати ту виставку без всяких переживань, що нас тут в Самборі нічого не торкнеться, тому що ми знаємо, що в тилу є ті, хто нас захищає, в когось то є брат.
Своє захоплення картинами висловила і директор Самбірського мистецького музею імені Леся Курбаса Любов Тепла.
Шановне товариство, мені сьогодні дуже приємно бачити в нашому центральному музеї, бо ми скоріше були комплексом, музейним комплексом Львівського національного музею, бачити оцю шикарну велику виставку. Хоч більша половина робіт, їх сьогодні немає. А творчий дебют художниці Людмилки Арт, квіткової феї, та як я її назвала, розпочався в музеї Леся Курбаса, нема куди дітися. <laughs> Так воно і є. Дивіться, мені здається, <laughs> що то сьогодні п'ятнадцята ваша персональна виставка. Сьогодні ювілейна виставка, Людмила.
У мене теж.
Свої щирі побажання і слова захоплення висловлювали також і інші гості презентації. Роботи художниці не тільки тішать око українців, а є відомими далеко за рубежем. Багато робіт знаходяться у приватних колекціях в різних країнах світу. Поглянути на барвисту виставку усі самбірчани і гості міста зможуть до десятого березня дві тисячі двадцять третього року. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.